Впровадження нових стандартів. Від 1 січня функцію медико-соціальної експертної комісії здійснюють заклади охорони здоров'я. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про ліквідацію МСЕК, зазначивши, що ця система не відповідає сучасним викликам та актуальним підходам до встановлення інвалідності. Директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Олександра Бойчук пояснює, експертні команди для визначення ступеня порушень здоров'я працюють у 14 медичних закладах області.
Всі повноваження і функції МСЕК передано 14 закладам в Івано-Франківській області. Зокрема, у Прикарпатський онкологічний центр, у Івано-Франківський обласний кардіологічний центр, Центр інфекційних захворювань, Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я, Центральна районна лікарня Калуської міської ради, Надвірнянська центральна районна лікарня, Косівська центральна районна лікарня, Долинська багатопрофільна лікарня, Коломийська центральна районна лікарня, Бурштинська центральна районна лікарня, Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради, міська клінічна лікарня номер 1 та Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування.
Загалом на Франківщині створено 65 експертних команд різного профілю, у складі яких понад 200 лікарів. Від моменту створення майже 800 справ вже встигли розглянути.
На сьогодні передано справи для оцінювання, це є 2460 справ, які вже оцифровані і є в системі. 1183 справи ще доопрацьовуються і в найближчий час будуть так само оцифровані. На сьогоднішній день 780 справ вже проведено оцінювання, з них 25 військових. Найбільше запитання, які виникають, це у наших громадян, де і знаходиться їхня справа. Ви можете дізнатися за номером телефону Департаменту охорони здоров'я контактної особи 066 680 33 94.
Разом з тим, усі довідки та документи, видані МСЕК до 1 січня 2025 року, залишаються чинними. Вони й надалі будуть підставою для отримання виплат протягом визначеного терміну дії. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.